Коли сонце ще всміхається айстрами, а жовтолист вже поспішає змінити вересень у календарі, Україна складає шану людям, чия професія робить щасливим дитинство.
Дорогі вихователі, за те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Хай Божа сила вас оберігає за працелюбність, доброту, уважність, коли навколо пустощі і гамір. Здоров'я вам, наснаги і везіння!
Хай вдячні будуть мама й тата, допомагають у складну хвилину за те, що в ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом.
Вітаємо з Днем дошкілля викладачів, котрі професійно у кропіткій праці сьогодні навчають та готують майбутніх педагогів, дошкільників, студентів факультету «Дошкільна освіта», ще зовсім юних, але вже свідомих у своєму професійному виборі, та всіх працівників дошкільної сфери, які щодня натхненно віддають дітям тепло та любов своїх сердець.
Тож нехай у ваших серцях множиться любов, у діях завжди буде мудрість і поміркованість, у родинах панує розуміння, у домі затишок і добробут, а у душі ніколи не згасає захопленість своєю професією. Міцного здоров'я вам, щастя, натхнення та відчуття вдячності за свою роботу.
Ми з радістю вітаємо зі святом, дошкілля день святкуємо усі. Цікава, креативна у вас праця, тримаєте майбутнє у руці.
Щоб виховати гідне покоління, потрібно бути чуйними людьми. Бажаємо дошкільникам терпіння, натхнення, сил і мудрості завжди.
Посіяти добро у кожне серце – це так важливо вже з дитячих літ.
Зібрати зерна з кожного стебельця – врожай – це гордість і досягнень цвіт.
І ми, майбутні фахівці дошкілля, всі сили прикладемо в справі цій.
Щоб досягти поваги й розуміння, цвіт нації виховуємо ми.
З Днем дошкілля щиро ми вітаєм, хоч і тяжкий військовий настан, здоров'я й миру, радості бажаєм та здійснення всіх мрій і побажань.
Як можна говорить словами про те, що серцем відчуваєш? Я хочу розповісти про виховательку, улюблену у світі саму.
В моєї виховательки очі лагідні і ніжні, і посмішка ласкава і привітна. Для неї я пишу найкращі вірші, їй довіряю мрії заповітні.
І я їй квіти принесу на свято, мелодію зіграю найгарнішу, промінчик сонця загляне в кімнату і стане всім на серці веселіше.
Віконце осінь стукає тихенько, і свято стане ще тепліше. До виховательки близенько я пригорнусь, скажу: ти в мене найрідніша.
Для вихователя нічого неможливого немає. Він майстер на всі руки, це не секрет. До кожної дитини ключик підбере і підхід до дитячої душі знайде. Зі святом всіх від вихователів вітаємо від душі. Нехай завжди збуваються ваші мрії, нехай діти до вас тянуться завжди. Дай Бог вам щастя і радості в житті.
Усмішкою ви малюків зустрічаєте, до кожного свій підхід знаєте, утрете сльозки, казку прочитаєте, приділити увагу кожному встигаєте. У день вихователя вітання прийміть, в радості й щасті довго живіть, хай шлях вас висвітлюють зорі, нехай щастить вам в кожному житті.
Шановні вихователі та працівники дошкільних навчальних закладів, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період у житті дитини. В цьому віці формується її особливість, творчий потенціал та спосіб мислення.
Дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період в житті дитини. В ньому формується її особистість.
Бажаємо вам міцного здоров'я, творчого вогнику та щедрості щастя. Нехай вам завжди всміхається доля. Пам'ятайте, що без вас було б набагато гірше, адже саме дошкільники дають надію людству на щасливе дитинство.
Тому у ваших руках зараз доля цілого покоління рівнян, що завдяки вашій турботі, терпінню і мудрості стануть незабаром повноцінними членами міської громади.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і наснаги, й бажання творити, щоб серцю хотілось жити та любити.
Бажаєм здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир в житті хай панують.
В світі є дві складні речі – виховувати і керувати. Вихователем однозначно треба народитися, ним керує природжений такт. Виховання – справа однозначно важка, і поліпшення його умов – одне із священних завдань кожної людини. Бо немає нічого важливішого, як освіта самого себе і своїх близьких. Шановні колеги, щиро вітаю з Всеукраїнським днем дошкілля. Зичу міцного здоров'я, витримки. Все буде Україна!
Дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період у житті. В цьому віці формується особистість і закладаються основи здоров'я. З вашою допомогою маленькі вихованці пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти батьківщину.
Шановні вихователі, викладачі та студенти, вітаємо вас Всеукраїнським днем дошкілля! Хочемо побажати вам, щоб всі ваші мрії здійснилися. Гарний настрій був не тільки вдома, але й на роботі, а здоров'я ніколи не підводило.
Бажаємо, щоб вся та любов, яку ви вкладаєте у виховний процес, була винагороджена відповідними почуттями і великою вдячністю.
Це професійне свято дуже хочеться вам побажати терпіння і мудрості у вашій нелегкій, але дуже важливій праці.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей, нашого майбутнього.
Пам'ятайте, що без вас цей світ не буде таким яскравим та наповненим. Адже саме вихователь дає дітям щасливе дитинство, сповнене нових вражень, цікавих досліджень навколишнього світу.
Будьте щасливі, кохані, і нехай ваше внутрішнє світло завжди осяє дорогу вам і оточуючим. Зі святом!
Працівникам освіти привітання, хай свято професійне звеселяє.
Сьогодні в свято вихователя вас вітаємо, щоб робота була улюбленою бажаємо.
Хай мудрість ваша повнить цілий світ, зростили ви розумні покоління.
Зігріє серце вам зірниця рання, тим, хто в любові всіх дітей навчає.
Що в кожній справі супроводжувало везіння.
З щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю.
Ваша доброта в наших серцях.
Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи та досягнення.